Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам пропоную пальчикову гімнастику, яка допоможе вам пригадати геометричні фігури. А знадобиться нам в роботі звичайна серветка, ось, і наші дуже працьовиті руки. Готові? Розпочинаємо. У неділю буде свято, з мамою печем млинці. Вийде в нас їх так багато, пригощатимось будемо в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну а ромбик зі смачним джемом. З яблуками прямокутник. А от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько. Молодці, діти, гарно у вас все вийшло. До нових зустрічей!